Вшануймо працю кожної людини. Головний символ і годувальник українського народу – традиційне село, переживає не найкращі часи. Провідні аграрії України об'єдналися за соціальну трудову українську перспективу. Так і партію назвали колоритним українським словом «Заступ». Заступатися вирішили за фермерів, українську землю і сільських мешканців.
Наші сини зараз захищають єдність нашої України. А хто захистить наше рідне село? Я сам із хутора Торговиці Конотопського району. Так? У мене на хуторі немає дороги до хутора. Залишилось п'ять хат. Ну хто продумає про моє рідне село? Тільки моя рідна партія «Заступ» і я як кандидат в депутати.
третього жовтня у Сумській обласній філармонії відбувся регіональний форум «Заступу» за рідну землю, який зібрав понад п'ятсот учасників. Серед них керівники фермерських господарств та аграрних підприємств, сільські голови, депутати місцевих рад, люди села та праці.
Третина населення України – це сільське населення. Але я вам скажу, що десь шістдесят п'ять відсотків території України – це великі родючі землі. І це населення, яке живе за рахунок агропродовольчого або агровиробничого сектору.
Віра Ульянченко наголошує, у близькому зарубіжжі жити у селі не соромно, молодь звідти не тікає. Розвиток агровиробництва підтримується законодавчо. Цього ж потрібно прагнути і в Україні.
Нема ж повноважень. Для чого апарат сільської ради? Скорочуємо апарат сільської ради. Для чого нам голова? Та ось готовий староста, бо немає ж повноважень. І ніхто сьогодні про це так відверто на рівні держави не говорить.
За словами обраного керівника обласної організації «Заступ» Віктора Сєріка, у вирішальний для української держави час відповідальність за економічний розвиток та національну безпеку країни взяли на себе саме аграрії.
Саме агропромисловий комплекс зможе дати потужний імпульс економічній динаміці країни. Для ефективної роботи маємо все.
Не на словах представники громадської організації «Заступ» взяли участь у реалізації благодійного проєкту «Добрі справи». Розгорнули активну діяльність у звичних умовах на селі. шістдесят п'ять дітей просять їсти мінімум три рази в день, а на кухні дитячого садочку «Барвінок», що на Охтирщині, електрична плита перетворилася на столик. Залишилася одна діюча комфорка.
Оця трішечки, ця наполовину, а ця зовсім не працює.
Після візиту громадських діячів «Заступу» діти будуть нагодовані і завжди з чистими рушничками. Крім нових конфорок, у них з'явилася і сучасна пральна машина-автомат. У Грунській сільській дільничій лікарні про переваги двадцять першого століття і не здогадуються. Тут немає навіть комп'ютера. Височанська школа завдячує підтримці аграріїв за нові вікна, дитячий майданчик, ремонт приміщення і каналізації. Тепер школа отримала портативний ноутбук, принтер і ксерокс. У необхідності оргтехніки не сумніваються. Обіцяють використовувати бережно і з користю.